В інтерв'ю італійському телеканалу президент України Володимир Зеленський підтвердив, що він хоче змінити Залужного на посту, але е, водночас сказав, що він не лише Залужного хоче змінити, і не лише е, військове керівництво все. Ну, про це вже кілька днів всі говорять, що разом із Залужним він хоче змінити і начальника Генерального штабу Шапталу, всіх його заступників, ну, все вище військове керівництво, тобто повністю обезголовити армію. Але в інтерв'ю е, італійцям він сказав, що він хоче ще й керівників держави поміняти, як він висловився, перезавантажити е, державне керівництво. Ну, це що? Це е, повністю паралізувати управління державою, і армією, і державою. Армія в нас е, більш-менш справлялася зі своїми обов'язками, ну, правда, гірше, як почалися оці ставки Верховного Головнокомандувача, е, от, е, з е, десь початку минулого року, е, з тих пір, як перемог у нас немає. Але, в принципі, під керівництвом Залужного і його найближчих соратників, Забродського, там, Шаптали і так далі, е, функціонувала військова сфера нормально. Відбивали ми від атаків е, безумної імперії російської. Е, держава дуже погано функціонувала. Треба, щоб вона зовсім рухнула. Чи як? Він говорить, бо е, змінивши одну людину, е, змін е, не буде. Щоб були зміни, треба все перезавантажити. Блін, а яких ти змін хочеш, чорт побери? Яких, які тобі треба зміни? Щоб ми рухнули повністю? Щоб був Київ за три дні, а Львів за тиждень? Отаких змін, щоб держава перестала функціонувати? Народ наївний думає, що мова про зміни найкраще. Да ні! Зміни на гірше можуть тільки бути. Не чіпай! Зеля, не чіпай! Все, що функціонує, хай працює. Взагалі нічого не чіпай. Дай Залужному робити свою роботу. Дай державним чиновникам, в тому числі яких ти сам поназначав, худо-бідно, со скрипом щось робити. Не втручайся. Досиди вже ці два місяці, чи скільки там тобі зосталося по е, Конституції. Ну, тому що буде тільки гірше від оцього втручання. Буде не просто гірше, буде катастрофа.